У 2012-му з нею знову зв'язується Пітер Джексон з пропозицією зіграти ельфійку Тауріель у серії фільмів «Хоббіт». Але акторка відмовилася від проєкту через свій завантажений графік. Натомість її увагу привернув фільм жахів «Візантія» режисера Ніла Джордана, оскільки темний, готичний та вивернутий проєкт давав їй можливість зіграти більш складного та зрілого персонажа. У фільмі вона грала разом з Джеммою Артертон. Вони були у ролях матері та дочки, які були вампірами. У 2013-му акторка взяла участь у екранізації роману Стефані Майєр «Господиня». В українському прокаті фільм отримав назву «Гостя». У фільмі Сірша Ронан грає подвійну роль Мелані Страйдер, бунтівної дівчини, та мандрівниці, інопланетного паразита.